Привіт! У цьому відео розповім, як можна отримати десять доларів за реєстрацію на Binance, виконавши декілька простих дій. Біржа Binance зараз проводить акцію до Дня Святого Валентина, в якій ви можете запрошувати друзів, і ваші друзі за це отримують десять доларів, якщо виконують декілька простих умов. Також ви можете отримати за це винагороду. Тому зараз у відео я розповім, як ви можете отримати десять доларів або ж чотириста гривень, виконавши декілька простих умов, якщо не маєте аккаунта на Binance. Якщо ви вже зареєстровані на Binance, то ви можете запрошувати своїх друзів, щоб вони отримали десять доларів, а якщо ж ви запросите дуже багато друзів, то зможете отримати по двісті доларів або ж по вісім тисяч гривень. Переходимо до умов акції. Зараз інструкція для тих, хто не має аккаунту на Binance і бажає отримати десять доларів по цій акції. Так як для участі в цій акції вам потрібно зареєструватись, отримавши подарункову картку, то для того, щоб отримати таку подарункову картку, ви можете написати мені в Telegram. Як зв'язатись, я написав в цьому пості. Ви можете написати мені, що хочете взяти участь у цій акції, я вам скину подарункову картку з запрошенням, після чого вам потрібно буде по цьому запрошенню зареєструватись на біржі Binance, пройти верифікацію та активувати подарункову картку. Це все зробити доволі просто, до того ж тут у статті написано покроковий гайд, як відправити подарункову картку, якщо ви хочете когось запрошувати, як пройти верифікацію на Binance, також як зробити депозит. Тому для того, щоб отримати винагороду в десять доларів, якщо ви не маєте аккаунту на Binance, вам потрібно буде зареєструватись, отримавши мою подарункову картку. Ви реєструєтесь, проходите верифікацію, після чого вам потрібно буде активувати подарункову картку, і після цього вам потрібно буде поповнити біржу за допомогою банківської картки або через Binance пі ту пі, мінімальна сума поповнення від ста гривень. Комісія за поповнення з банківської картки становить півтора відсотка, тобто ви витратите максимум півтори гривні, наприклад, якщо поповните на суму там трохи більше ста, на сто п'ять, на сто десять гривень, витратите, наприклад, півтори гривні, і таким чином ви зможете отримати тоді чотириста гривень. Тобто ви і можете вивести, звісно, цих сто гривень, які поповнили, і отримаєте ще зверху винагороду в десять доларів або ж чотириста гривень. Тому, якщо ви не маєте аккаунту на Binance, ви пишете мені в Telegram, що хочете взяти участь у акції та отримаєте подарункову картку, ви реєструєтесь на біржі Binance, проходите верифікацію, активуєте подарункову картку і тоді робите перший депозит там на сто гривень, наприклад, поповнивши через банківську картку. І по умовам треба буде заповнити форму для участі. І після цього впродовж двох тижнів ви отримаєте винагороду. Як можна побачити, винагорода приходить у центр винагород. Центр винагород знайти нескладно, вам потрібно буде натиснути на свій аккаунт, після чого зайти у центр винагород. Там буде ваучер на десять бі ю ес ді, ви натискаєте на нього та активуєте. Після чого вам ці десять бі ю ес ді будуть зараховані на спотовий гаманець. Ви, звісно, можете їх обміняти та продати і вивести на картку.
Тому після того, як ви виконали усі перераховані умови, вам потрібно буде почекати два тижні після закінчення акції. Акція закінчується дев'ятнадцятого лютого, тому якщо ви дивитесь це відео після дев'ятнадцятого лютого, то звісно ця акція закінчилась, але слідкуйте за моїм телеграм-каналом, тут я публікую ті акції, в яких сам беру участь, де можна заробити, іноді навіть зовсім без вкладень, тому слідкуйте за телеграмом, посилання на нього буде в описі під цим відео. Тепер інструкція для тих, хто вже зареєстрований на Binance, але ви можете запросити своїх друзів, які отримують десять доларів, якщо виконують також ці кілька простих умов. Вам потрібно буде надіслати персональну подарункову картку на будь-яку суму, тобто це може бути кілька центів, з дизайном до Дня Святого Валентина та спеціальним повідомленням. Тобто, як це зробити, тут є інструкція, ви можете подивитися стосовно того, як вибрати і створити подарункову картку, як її надіслати і так далі. Ваш друг отримує цю подарункову картку з посиланням, проходить і реєструється, проходить верифікацію, після чого зможе активувати подарункову картку і робить свій депозит там на сто гривень, наприклад, за допомогою банківської картки. І також не забуваємо заповнити форму для участі. І як бачимо, ваш запрошений друг, якщо виконав усі умови, він отримує десять доларів, тобто чотириста гривень. Як я казав, ці десять бі ю ес ді нараховуються протягом двох тижнів після закінчення акції, після чого ваш друг або подруга активують у центрі винагород цей ваучер, можуть вивести його на спотовий аккаунт і, звісно, при бажанні можна продати ці десять бі ю ес ді та вивести собі на банківську картку. Також, як можна побачити, що якщо ви увійдете у число десяти учасників, які запросять найбільшу кількість своїх друзів та близьких, вони отримують по двісті бі ю ес ді, тобто по вісім тисяч гривень. Це взагалі шикарно, але, звісно, для того, щоб увійти у десять учасників, які запросять найбільшу кількість, потрібно мати немалу аудиторію. Тому якщо у вас, наприклад, немає аккаунта на Binance, то ви можете отримати подарункову картку від мене, зареєструватись та отримати десять бі ю ес ді. Якщо у вас вже є аккаунт на Binance, то ви можете запросити друзів, які отримують десять доларів. Ну і звісно, якщо у вас є велика аудиторія, то можете спробувати отримати навіть по двісті бі ю ес ді. Ще раз нагадую, що акція діє до дев'ятнадцятого лютого. Іноді трапляється, що акції можуть продовжувати. Якщо раптом таке буде, я повідомлю в телеграм-каналі. Усі корисні посилання будуть в описі під відео, також як зв'язатися зі мною в телеграм-каналі. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.